При зборі компосту виділяють дві основні категорії рослин: ті, що багаті на вуглець, і ті, що багаті на азот. У цьому уроці ми навчимо вас розпізнавати вуглецеві матеріали. Вуглецеві матеріали можна визначити за сухим і жорстким зовнішнім виглядом. Це так звані зрілі рослини. Найкращим прикладом є зернові запаси. Ви помітите, що це стебло кукурудзи, коричневе та крихке. Всі види зрілої соломи вважаються вуглецевими рослинами: папір, картон, дрібні частинки деревини і опали листя також потрапляють до цієї категорії, оскільки всі вони містять високий рівень вуглецю. Розкладаючись, вони нададуть цей важливий елемент для створення збалансованого та родючого компосту. Зверніть увагу, є кілька термінів для матеріалів з високим вмістом вуглецю. Їх можна назвати вуглецеві рослини. Зрілі рослини або просто коричневі рослини.